Сьогоднішній вечір перед моїм від'їздом прекрасним, тому що наші власники запросили нас всіх на пікнік. Вони купили м'ясо, купили овочі. Дядя Льоша розпалює ватру, і зараз будемо смажити шашлики, а можливо, їх вже й посмажили. Будемо всі разом на березі гулятися, милуватися красою, їсти смаколики. Я не знаю, за які <laughs> добрі справи, не знаю за що нам Бог дав цих людей, бо справді інакших, по-інакшому я не можу просто це якось пояснити. Ой, катальпа відцвіла. М-м. Так швидко вона відцвітає, оця от краса. Гляньте, яка. М-м. Можна я її... Ох, божечки, як це смачно і красиво. Відцвітає дуже швидко, але вона... Це дерево, яке дуже швидко росте, але і швидко відцвітає. Гарно, правда? О, шкварчать, шкварчать, смакота.
Приємного відпочинку, давай, кажу, лопату.
Ой, і як тобі досточка мраморна?
То зараз будемо оціняти по смаку
Це... М-м.
На, на. Магматичної породи.
Магматичної породи.
Перевертать?
Не, ты не мясо. Ты мясо не, не, не.
А, ти картоплю. Ти мені...
Женщинам мясо поручать нельзя. Вони с них сразу котлеты сделают.
От же ж дискримінація.
Вот то картошка.
Женщина!
Картошка и только
Тут фотографіруй.
картошечку. Потому что не пристає.
Лен.
Да, от тепер ні, не пристає.
Ну, бачиш, нам.
Бачиш, до всього треба пристосувати.
Олена Грицай тут фотографує.
А ну ну. Ой, вау, божечки, це ж і ребра.
Тихо. Не кажи, бо зараз прийдуть їсти.
Я зараз, я захлинусь вже зараз слиною.
Знаєш, що я тут
Краса. Я оце зараз прихворіла, то кілька днів не купалась в озері, так я щодня намагаюсь плавати. І ви знаєте, цього року суглоби реагують нормально, не запалюються, нічого, але було дуже тепло. Я б і зараз плавала, але ж, чесно, самопочуття таке собі і якось навіть не хочеться лізти сильно в воду. Вже по приїзду. Таке класна ця галявинка, правда ж? Ой, там сонце сідає. Гарно, правда? В Києві вже тиждень не було обстрілів. Це ж, знаєте, закон підлості. Тільки я туди приїду, зараз почнеться ця вся фігня. Та пофігу. Хай Бог збереже. Все, на що я можу вплинути, це помолитися Богу, попросити, щоб зберіг. Піду глянути, може, якісь гриби є. Але ж дуже цікаві ці маслюки. Вони то так вуш, все в маслюках. Потім раз, як виключили їх. І нема жодного. Потім знову, але зараз не може бути, бо була дуже спека. Ну, Хоч прогулялася. Дуже красиве небо, дивіться. Пташки співають. Повітря надзвичайне, хоча я не чую запахів, але я відчуваю, що воно дуже свіже, прохолодне, тому що спека спала. І стрибають коники. О, привіт! Ні, ну такого я не, не, не потребую переростка. Дивіться, який маслюк. Я зірву, покажу вам, насправді, тому що він абсолютно безтолковий. Бачите? Такі великі, вони не цікаві, вони всі дуже сильно червиві. Взагалі літні гриби страшно червиві. Дивіться, що робиться всередині. Воно, звісно, можна його поставити в воду і щось вилізе з нього, але таке, не хочеться доїдати після когось дуже сильно. Ні, не без того, щоб ми доїдали. Але ж, ну тут раніше отак ідеш, і просто всипано все тими маслюками. Я дуже хочу їх назбирати, бо Тетяна Миколаївна їх страшезно любить. І ми їй подарували і баночки опеньок, і баночки маслюків. Але ж, ні, голо. Бачите, просто трава. А це туї. Бачите, от. Це туйки, які вирощує Яник, наш власник. Це його бізнес. Колись в мене буде власний дім, я в нього куплю туйки. Можливо, зараз фраза «коли у мене буде дім» звучить трошки дурнуватенько, з огляду на всі обставини, які ми зараз маємо, але і Яника старший брат Вова в Чехії, який ви ж бачили ролики, вони абсолютно чистою, кажу, Божою вірою будували свій будинок, вони зліпили його з картону, весь цей макет, і возили його по зйомним квартирам, і поки їм якимось дивом трапився цей участочок, ця ділянка, і потім вони одинадцять років будувались, потихеньку, помаленьку, але який зараз надзвичайно красивий дім. Яник теж вісім років вже це все колотиться, я була в них, величезний, красивий будинок, але він ще ні зовні, ну всередині вже майже так до чистових робіт дійшли, зовні ще чорнові. Але вони за вісім років потихеньку-потихеньку теж такими якимись теж дивами цей будинок добудовують, і вони мріють до Нового року зайти в нього. Хто зна, можливо, і ми колись отакими дивами, Божою волею, не знаю як, але, можливо, ми теж його собі побудуємо. Я в це вірю, я дуже це хочу. Зараз найголовніше – це перемога. Буде перемога, будуть і будинки, і квартири, і роботи, і мандрівки, все що завгодно, аби було спокійно, безпечно, перестали гинути люди. Це найголовніше, єдина молитва нас всіх. Оце, коли це трапиться, цей спокій, ну, я не можу сказати, що ми знімемо себе з паузи, ні, ми намагаємось чесно зараз жити. Я просто себе ловлю на тому і намагаюсь, щоб не було відчуття паузи, паузи. Але ж, ви ж розумієте, про що я, правда. Все, пішла я їсти реберця. Боже, як класно.
Далі? Да, да, да.
Угу.
Руками не видно. Я й не можу. О, ідеально.
То і не можеш руками. Стала, я забрала. Ти обично перець не їш.
Ну, я не собі купляв.
Я, я все для людей. Обично перець не їсть. Давай сфоткай. Засніми.
З того боку я.
Ти папа.
Вона так не могла.
Ти вже сіла в каски і в коляски, як той кіт.
Я вже сіла, да.
Так як фотообої ззаду тебе, знаєш.
Десь там два кусочки, один кусочок реберця у нас залишився.
Через ліс ішла пішки, тримаю ліхтар. Покажу. Бо я ще була на манікюрі. Де як би показати їх? Дивіться, яка краса. Так вони довгі. Ніколи в житті в мене не було таких нігтів. І зробити їх зараз коротшим. <coughs> Не світи, будь ласка. <coughs> Це було би дуже довго. А так ми за дві годинки їх освіжили. Мені вистачить з'їздити, провести те весілля.
О, так, як було.
Прекрасно. <laughs> Лягаю спати, кашляти хочу, почуваюсь паскудно. Сподіваюся, що завтра буде легше і на потяг. І погнала. Все, пока-пока. На добраніч. Доброго ранку, я збираюсь в дорогу. Піду зараз нарву собі оцього добра.
Там він дуже великий є.
Гляньте, яка краса, правда?
Ну і там другий біжить.
Величенькі. Їх дуже багато. Зараз я їх собі тут щось познаходжу. От ця мисочка пустенька, а потім буде повненька. Хотіла одіти перчатки, Настя. Ач. Гарненько.
Ого.
А, та тут їх дуже багато. Зараз треба дуже так обережненько. За... Ого! Бу-бум, бу-бум, пум.
Вообще.
І цей заберу вже, хай буде.
Ну, красота.
О, заберу їх трошки. Ой, слухай, тут... Ого! <laughs> Клас, люблю таке. Ай, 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 колюче. Тільки оце не люблю, що воно колюче таке, як сумасшедше.
У, вже чотири таких громадяни. Ну, три громадяни.
Тут їх багато, не.
Вже чотири громадяни.
Я познімаю собі. Вони вкусні.
А даш мені погризти?
Звичайно, вони смачні, коли вони маленькі. Я не хочу, щоб вони сильно переростали. Я вам теж лишу, тут буде достатньо ще. Оп. Багато їх тут таких середніх. От покажи оцей. Бачите, отаких дуже багато. А завязі міліард. А це якийсь інший сорт. Зараз я до нього доберусь. А, який він колючий, дивись.
Ух, а, ми такі завжди їли в Києві, да?
Ага.
Тільки вже не такий колючий. <laughs> Так, а я піду покажу ще красоти.
Клас.
Да?
А, чекай, дай я зніму все.
А, ну.
Зніму огірки.
Ні, ну багато вже.
Ой, господи, не можу побачити, де його зрізати.
Не було видно, що ти зрізаєш.
Нічого страшного.
Ну. Такі крокодили.
А, ну цей такий кручений трошки, його треба забрати.
Я кручений.
А,
Mm.
з'їси, які захочу. Тут їх, Настя, ще так багато.
<laughs> Що ми їх наїмося скільки захочу.
Я намагаюсь. Дай Бог, в мене просто на тому городі почалась вірусна мозаїка. Блін. І це воно може знищити.
А що це таке?
Це така хвороба, яка дуже сильно вбиває огірки. Але побачимо, щось, щось лишиться.
Як воно виглядає?
А я тобі потім покажу, підемо. Але, Настя, якщо ти на той город пішла горох збирати, чи там якийсь огірочок зірвала, сюди навіть не підходь.
М.
Ти собі його помила, з'їла, але руки вимила з милом, щоб ти мені сюди не принесла, добре?
Да. Добре.
Бо тут поки що я її не бачу.
Ой, бджоли, бджоли, бджоли літають.
Ну нічого.
Ух ти, прелесть.
Вони працюють зараз.
Я знімаю, як бджолка е, нектар збирає.
Такі божечки.
Яка прелесть. Реально дуже класно. Так, пробую огірок.
Що виросло, Настя, то виросло, то і сорт. Цього року, цього року у нас по сортам нічого нема.
Угу.
Може бути гіркенький, бо не було води.
Дуже класний сорт.
І що?
Дуже класний.
Прикольно? А взагалі вони кльові, тому що це ж свої, Настя.
Ну.
О, божечки, який крокодил!
Ого.
Клас! Дивіться, що. <laughs>
Маленька дитинка довольна. О, танці, танці, дикі танці.
<laughs> І це, що ми в перший рядок не ходили. Я дуже щаслива. Зараз піду, візьму перчатки, попідкручую їх, бо вони як сумасшедші мені. Ах ти тварь така.
Що?
Ах ти тварь така. Блінський блін.
Що таке? А що це?
Мозаїка. Ех, бур'яни переносять. Короче. Ну, буде, що буде, Настя. Тут, тут вже пішла я руки помию. Блін.
А я піду бабусі покажу. Скільки тут огірочків.
О, тут ще є.
Так, Льолік, Болік і Толік, привіт.
Тут багато. Дай я помию руку.
Дивись, скільки огірочків.
Ой, Боже, яка краса. Прелість.
Угу.
А в мене кабачочки.
А, ти їх будеш що робити?
Жарить.
А.
Мамі в дорогу і вам поїсти.
О, золотушечка моя.
Золотушечка твоя, да, бачиш?
І кавілька.
Так. Бачиш?
Це я єдині сорти, які запам'ятала.
Які красиві. Золотенькі.
Ну, красота ж. Ух ти, прелесть.
Ага.
Ти вроді цей Болік.
Теоретично можна було б почекати ще, але я думаю, що не варто, тому що їм буде легше, там дуже багато завязів красиві.
Ні, це Толік. Ой, як Боря почав рости, дивись. А оцей?
Наборі, наборі вон три штуки. Я цей теж заберу його.
Так, ма, а оцей, як ми його назвемо?
Не знаю. Він якийсь такий, звісно.
Але він дуже старається.
Він дуже старається, ну хай старається. Ми любимо, коли стараються.
Ну, дивись, треба мати на нього надію, бо на Борю в тебе не було надії, а він виріс. Диви, який красивий.
Ну, я давала йому все, що я могла, навіть не маючи надії. Знаєш ти.
А огірків стає більше і більше, більше і більше.
Ні, не листочок. Тут дуже багато огірків, Настя.
А, ну, понятно.
Кожен день я прошу тебе ходити і вибирати, якщо не хочеш пропустити.
Оце Анатолій. Оцей.
Ідем, я таткові сфоткаю і прийду працювати тут. У мене лише годинка на то.
Угу.
В мене такий сівший голос. Я сподіваюся, це минеться за кілька днів, тому що хочеться, щоб цей захід, який я буду вести, щоб все пройшло на найвищому рівні. Сподіваюсь, але мені вже легше, тому що я сьогодні поприбирала все, видраїла, випилососила, вимила. Ну, від запаху доместоса вже того нанюхалась, того всього, але все справді красиво, все чистесенько, лишаю порядок в шафі скрізь, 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 все поприбирала. Ви знаєте, оце я зараз поїду <coughs> на тиждень.
Але за цими своїми оцими болячками, хворобами і тим всім, і тим, що я дівчаткам допомагала, працювала, мене не було часу вам показати, як до мене посилка прийшла. А це прийшла косметика, пам'ятаєте, я ходила до дівчат, там, де мені робили процедури для волосся, а, коли я була в Києві, в Беладонна. Косметика. Kleraderm – це така любов насправді, це дуже класна косметика. Я на неї облизувалась дуже давно, але вона таки вартує коштів так нормально, як будь-яка косметика преміум класу. Раніше я користувалася іншою косметикою преміум класу. Це мало результат, справді. Зараз я тільки от почала користуватися kleraderm, я дуже задоволена нею. І це, це таке молочко. Я зараз все це зроблю, покажу вам, як це. І я думаю, що результат буде. Оце е, міцелярочка. Я потім детально розкажу про кожен засіб, чим я користуюсь, як, коли і що це. Зараз просто покажу, що я роблю. Це тонік. Я вже за кілька днів побачила результати. Крем. Прикольно, в нього така коробочка, до речі, гарна. Велика. Бачите, красиво. І в мене тут ще є такі маски, щоб спробувати, і гамаж. Так, що я маю робити зараз? Маю це все зробити? А, зробити собі красу, таку от просто догляд, а потім поїхати в потяг на другу полку, жаритися, <laughs> стікати потом, господи, прости. Ну, вже як буде. Так, це молочко. Оце от я беру і його наношу собі на обличчя. І потім піду на секундочку від вас втічу. Я... Боже, як воно пахне. Ай, кокосик, але такий класний кокосик. Легесенько змию його. Знаєте, можна змивати от маски, все, що ви таке наносите, це можна змивати ватними спонжами, а можна бінтом. Це дуже зручно. У мене є такі серветки старенькі, знаєте, такі запаковані, е, бінтовані. Воно дуже класно змиває тепленькою водичкою. І цей. А, або ж, ну ні, ну ватний диск це завжди, знаєте, така штука. <laughs> Абсолютно безпрограшна. Але бінтиком дуже класно. Косметологи так роблять. Я це помітила, ще коли була у своїй Юлі. Оце от я і змиваю всі залишки шкірного сала, я розчиняю їх всі, а заразом роблю харчування для своєї шкіри. Я, до речі, трошки вже засмагла, хоча я не намагалася цього робити. Абсолютно просто город. Город стайл. Все, пішла змию, змию і прийду. Все, я вже змила молочко. Зараз буде гомаж. Тут є екстракт ананасу та папаї, воно освітлює шкіру. Я наношу його собі на обличчя на п'ять хвилин, легесенько його масажую і тепленькою водичкою я його знімаю і потім протираю обличчя тоніком. У мене ці є пробнички. Насправді він дуже і дуже економно використовується. Отак от наноситься цей гамаш.
На обличчя. Я дуже люблю такі всі історії. Ой, зараз буде скатуватися. О, я відчуваю там такі трошечки-трошечки абразивні частиночки. Після хорошої цієї косметики шкіра така сяюча, така рівнесенька, така гарна. Це косметика взагалі салонна. Але її можна купити на сайті цієї Беладонна магазину. Просто треба, щоб вона була грамотно підібрана, тому що будь-яка хороша косметика, якщо вона підібрана неграмотно, то ніякого результату не буде. І гроші будуть витрачені марно. Дуже часто, дивлячись рекламу різних блогерів, люди біжать купувати те, що вони радять. Я сама цим грішила колись, чесно кажу. Але потім, коли я... І потім пишуть, а що ж не так? Ну, коли я почала вже ходити до косметолога, дійшла до того, то все стало на свої місця, власне. Індивідуально підбирати під проблеми своєї шкіри, під тип шкіри, під ті необхідні речі, які потрібні для догляду за цією шкірою. Оце я нанесла, промасажую і за п'ять хвилин змию теплою водою. Власне, бачите, таке враження, що він трошечки як увібрався, правда, в шкіру? Але це пілінг такий відчутний, чесно кажу. Начебто немає... Він так скатується, трошечки-трошечки так пощіпує шкіру. Ну, от зараз після того я її протру тоніком і нанесу заспокійливу маску. І от маскою я вже буду сидіти хвилин п'ятнадцять-двадцять. І після того, це я робила перед тим, як іти в душ. Тобто я працювала своїм обличчям, тому що це те, що от я зараз буду змивати маску, я буду змивати, я піду в душ, помию голову, помиюсь, заразом змию маску. І потім прийду, тонік, кремчичок, та оце й буде завершено мій догляд на сьогодні. Дуже хочу показати. Я такий блогер-лох, ви знаєте, я вже нею користуюся там кілька днів, і я бачу, що вона мені дуже підходить. Ви думаєте, я зняла щось до? Але у мене є ролики, де видно до. Я бачу різницю, я бачу, наскільки міняється ем, структура поверхневого шару шкіри. Не знаю, наскільки глибоко це працює, але шкіра підтягується. Менше сухих зморшок, менше подразнення. Ой, як він катається, гляньте. М. Оце вже, я так розумію, що можна йти і його змивати. Це класна штука. Власне, ти робиш те, що тобі би робили в салоні. Це дешевше. Тому що ти сам це купуєш, ти на, на один раз прийшов на процедурку і заплатив за неї гроші, а ти купив собі цей набор, так, витратив кошти. Але я не знаю, на скільки місяців мені цього вистачить. Ну, слухайте, з огляду на те, скільки його в тих банках, двісті мілілітрів кожній, надовго.
Все, пішла вмиватися. Змила. Трошечки протру тоніком, просто освіжу шкіру, щоб ще забрати залишки, якщо він там є, цього можу. Насправді, окрім хорошої косметики, а kleraderm – це хороша косметика, можете почитати. Якщо не забуду, залишу вам посилання. <laughs> Я можу, я ж такий блогер, ви ж знаєте. Але ж, ну, це відома марка косметики, тут мені навіть додати немає чого. І це не мас-маркетовська косметика, ні. Я повторюсь, це салонна косметика. До цього всього дуже важливим є пити воду, спати, як не крути. Жодною косметикою ти ці проблеми не закриєш. І це обов'язкова взагалі історія. У мене не в поганому стані шкіра. У мене є вікові зміни, у мене є почервоніння, ну воно трошечки стухне, це я теж його натерла. У мене є оці от грижки, які вже з'являються. Це, але це прибирається лише блефаропластикою. Це робиться отут надріз, і забираються ці грижечки. Чи я на це готова? Я не бачу в цьому жодного резону і потреби зараз. Принаймні зараз так точно. Мене влаштовує на свої сорок років. Я маю досить непоганий вигляд, навіть враховуючи все, що було за цей рік. Отже, дивіться, це масочка. Я її нанесу на обличчя. Детокс-маска, вона зволожуюча і освітлююча. Вона глибоко очищує і а, він, вона підвищує опірність шкіри зовнішнім фактором. Я її наношу на десять-п'ятнадцять хвилин і потім дуже обережно буду змивати її так само або спонжиком, або ж і бинтиком, так як вам говорила. Може, як мені важко говорити, якби ви знали. Але я зараз їду, думаю, ну покажу вам, тому що я, я взяла з собою гамажик, я взяла з собою маску, мабуть, я кину з собою крем і тонік. Оце я все ж таки. В мене така важка валіза. Я не знаю, там тільки плаття і три пари взуття. Одяг, який мені потрібен на ці сім чи вісім днів. Вже не пам'ятаю, наскільки я там їду. Нічого такого я не взяла. Техніки понабирала, але вона вся в рюкзаку. Чого така валіза важезна? Коротше, не знаю, я ще буду з тою валізою тягатися і тягатися. Тому що я ж говорила вам так, що я записалася в день свого від'їзду з Києва зробити собі брови. Я все ж таки їх зроблю. І е, міжвійку стрілочку. Ну, набридло бути міллю. <laughs> Боже, яка маска класна, яка ж вона ніжна і який в неї приємний запах. Дуже класно пахне ця косметика. Кожен засіб по-різному, але дуже ніжно, якісно, ненав'язливо. Я, я люблю таке, не люблю, коли дуже сильно щось пахне. Я запахи так переношу. Ото й все. Намастила. Правда, як сказала, під очі не можна, все одно мазнула. Ну, сподіваюсь, нічого не відпаде. Все, тепер я дозбираю валізу, поки маска працюватиме. І потім закінчу вже, розкажу вам свої враження.
А ви робите якісь доглядові процедури? Що ви робите? Чи, можливо, щось на щодень? Чи ви ходите до косметолога? Що, чим ви зберігаєте оце от все? Фізіономію свою? Ну, все, тепер точно вже все. Я вже сходила в душ, змила маску, помила голову, переодягнулась. Зараз буду вивалікувати валізки. Валізки, важезну валізу, рюкзак, сумку і сумочку з продуктами. Їду називається. Я не вмію якось так збиратись, хоча я все передивилась, немає там нічого зайвого. Треба буде щось полишати там вдома. Не тягти з собою назад, щоб було трошки легше. Все. Навіть не знаю, чи варто зараз маститись кремом, так жарко. Попливе все обличчя. Візьму його з собою, намащусь кремом на ніч. А зараз просто прекрасне відчуття свіжості, рівнесенької шкіри, гляньте, все гарненько, правда? Без всяких висипів, без всього, так гарно їй пасує ця косметика. Хороша! <laughs> Я теж прочитала про kleraderm, так. Але ж до хорошого швидко звикаєш, і потім щось гірше уже і не хочеться. І справді, спробувавши таке і розуміючи, як воно економно використовується, розумієш, що воно того варте. Це погнала я в Київ до чоловіка, скучила. Страшенно.